В Ірпінському дитячому садочку «Смайлик» свято. Невеличкому, але дуже дружному колективу виповнилося 5 років. За цей час заклад став справжнім осередком радості для дітей мікрорайону Стоянка.
Я згадую, як ми цей заклад відкривали, як багато роботи було пророблено. Усіх хочу сьогодні привітати, увесь колектив і усіх діток, всіх, хто в закладі виховує діток, з цим ювілеєм, з днем народженням. І хочу усім подякувати за вашу роботу, за той саме труд, який ви робите щодня тут.
Дитсадок «Смайлик» збудували всього за рік за кошти місцевого бюджету.
5 років вже майнуло, як один день, і пам'ятаю, як ніби це вчора було, як ми всі готувалися до відкриття гарного сучасного садочка в нашій громаді. Звичайно, хочу побажати всім натхнення, миру, перемоги. Хай всі мрії збуваються і дійсно гарна назва «Смайлик», хай вона завжди супроводжує весь колектив всіх діток, які тут навчаються по життю.
Нині у садочку виховується 110 діток. А нещодавно тут з'явився ще один особливий вихованець – справжній улюбленець малечі. Йому подобається співати, танцювати і навіть брати участь у музичних заняттях. Як його звати?
Смайлик.
Це нам батьки подарили для нашого садочка. Йому дуже подобаються наші музичні заняття, він підспівує. Дуже подобається, коли дітки до нього підходять, теж радіє, теж підспівує.
Вихованці садочка залюбки проводять екскурсію для гостей. Один із улюблених куточків – природничий. У закладі вже стало доброю традицією щороку проводити осінню виставку. Її готують дітки спільно з батьками, тому малеча охоче коментує різні поробки.
Такі шишечки, такі з очками, з ротиком, з носиком, і такі листочки. Тут є такий будиночок, мухомор, є їжачок і така Барбі.
Ще одна цікавинка закладу – сенсорний столик. Тут дітки граються з піском, розвивають дрібну моторику і фантазію, відпочивають емоційно. А ще столик також використовують для занять з артикуляційної гімнастики.
Робимо щіточку. Нижнє і верхнє. Чудово. В логопедичній роботі ми робимо артикуляційну гімнастику. Це коли вже дітки вміють перед зеркалом гарно вже робити її. На цьому столику ми кладемо фігурки артикуляційної гімнастики, ну, як ви бачили, там годинник, коник, наприклад, гойдалка, і можна будь-які ігри використовувати.
Віднедавна садочком керує Людмила Сич. В освіті Ірпеня вона пропрацювала понад 30 років. Розповідає, чим найбільше вразив її цей заклад.
Чим цей заклад мене вразив, це кадрами, молодими сучасними дівчатами, молодими кадрами, які хочуть, намагаються, стараються і вміють працювати.
Те, що у садочку й справді вміють працювати, підтверджують самі діти.
Шановні дітки, вам подобається в садочку? А вихователі вам подобаються? Оце слова вдячності на адресу вас, шановні наші працівники. Що може бути цінніше в житті за посмішки на обличчі оцих чарівних, чудових, прекрасних наших діточок?
5 років – це лише початок великої щасливої історії. Тож побажаємо, щоб педагоги «Смайлика» ніколи не втрачали натхнення, батьки – довіри, а діти – віри у дива.